Об'єднати та підтримати жінок загиблих захисників, показати, якою ціною дається перемога. Фотовиставку із світлинами дружин, які втратили на війні своїх найдорожчих, організувала молода мисткиня Уляна Сідлецька. Проєктом «Я жінка» авторка прагнула показати сильних панянок, які намагаються знайти в собі сили та повернутись до повноцінного життя. Виставку фотопортретів презентували в молодіжному центрі «Квадрат».
Ольга Дятлюк – одна із тих українських жінок, яким Росія та війна принесла дуже багато біди. Жінка п'ять місяців тому втратила свого чоловіка. Юрій Дятлюк, доброволець, загинув під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою. Сама Ольга разом з мамою чоловіка дивом вижили під час ракетного обстрілу по Вінниці. Молода жінка після пережитого збирала себе по частинам. Фотопроект «Я жінка», в якому Ольгу запросили взяти участь, дав можливість по-іншому подивитись на себе як жінку.
Я прийшла дуже тоді з важким психологічним станом. Я бачила, як дівчата не знали, як до мене підійти, з чого почати, як вести розмову. Але якось так тоді якась така іскра промайнула, і думка, коли як не зараз у мене на той час. І захотіло, захотілося просто, мабуть, видихнути і зробити щось таке, яке, ну, те, що я ніколи не робила, ніколи собі не дозволяла робити.
«Я жінка». Такий проект створили миткині Ульяна Сідлецька та Вікторія Санатос. Зібравши десять вдів, в яких війна забрала чоловіків, у кожній із них своя історія кохання, сміливості та втрати. І саме цим фотопроектом намагається через світлини показати силу та мужність жінок.
Ідея проєкту виникла після загибелі друга мого дитинства, який загинув на війні. І я зустрілася з деяким осудом і хейтом до його дружини. І після цього я розказала свої думки, поділилася в соцмережах і поділилася із ідеєю створити такий проєкт разом своїй колезі.
Майже п'ять місяців Уляна та Вікторія працювали над своїм проектом, намагаючись через світлини показати внутрішній стан жінки, ніби це не просто фотосесія, а сеанс психологічної підтримки та відновлення.
Ці жінки, знаєте, люди, які пережили якесь горе чи біль, вони дуже глибокі. І вони вже в довірі. Вони відчувались внутрішньо, відчувались дуже... Я взагалі дуже відчуваю людей. І це може бути там не дуже якийсь яскравий макіяж, він не міняє людей. Я не люблю робити макіяж, які змінюють людей, я просто підкреслюю їх красу. Але у дівчат всіх майже очі світились. Ну, типу, не знаю, мені прям... Ми обіймались душами.
До фотосесії жінок готували професійні стилісти, аби показати усю красу цих панянок і що їм личить не лише траур. Участь у проєкті Уляни та Вікторії безкоштовна, і миткині готові продовжувати свій проєкт, бо війна і досі забирає у жінок їх коханих захисників. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.